Дітки, сьогодні ми познайомимось з органами чуття. У кожної людини їх п'ять. І сьогодні ми дізнаємось, для чого вони нам слугують і як вони виглядають. Для цього загадки відгадайте і органи чуттів називайте. Маленький, кругленький, а весь світ бачить. Так, вірно, це око. Очі – це органи зору, а зір – це найважливіший орган чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розмір, форму та кількість предметів. Сопе, хропе, іноді чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, дійсно, це ніс, орган нюху. Запах квітів, фруктів, парфумів піднімає настрій, запах їжі збуджує апетит, а запах диму, бензину або хімічних речовин попереджають про небезпеку. Самі мовчать та нам допомагають почути тих, хто розмовляє, і тих, хто весело співає. Так, це вухо, орган слуху. Через вуха людина чує мовлення інших людей, різні звуки, звуки тварин, а також різних предметів довкілля. Дві матері по п'ять синів мають і на дотик все відчувають. Так, вірно, це руки, пальці та шкіра. Це органи дотику, завдяки яким людина відчуває твердість, м'якість, холод, тепло, біль, ніжність, дотик. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Так, дійсно, це язик та рот. Язик – це орган смаку. Різні частини язика відчувають смак того, що потрапило до рота. Ми знаємо, що їжа буває кислою, солодкою, солоною або гіркою. А тепер, дітки, давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали органи чуття. Скажіть, дітки, за допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори веселки, прочитати книжку, а також подивитись, як яскраво світить сонечко. Правильно, у цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. За допомогою чого ми зможемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, а перець гіркий.
Так, правильно, це язик, орган смаку. За допомогою якого органу чуття ми можемо почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, правильно, це наші вушка, орган слуху. За допомогою чого ми можемо відчути, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка? Так, правильно, за допомогою рук та пальців, органів дотику. А що нам допоможе розрізнити неприємний запах сміття та запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху. Дітки, ви молодці і тепер добре знаєте органи чуття. До нових зустрічей!